Вашій увазі Volkswagen Passat, модельний 14 рік, по техпаспорту 13. Автомобіль приїхав з США невеликими пошкодженнями. Передній, задній парктронік, литі диски, комплектація з 1,8 турбодвигуном, автоматична коробка передач, датчик світла, всі чотири електросклопідйомники, електропривід, шкіряні сидіння, кондиціонер, мультимедіа, Bluetooth, круїз, контроль присутній. Пробіг 96 тисяч миль, орієнтир десь 157 тисяч кілометрів. Великий просторий салон. Автомобіль достойний уваги, свіжою Michelin літньою резиною. Продається у нас в автосалоні VIDI авто з пробігом. Приїжджайте на більш детальніший огляд. Тест-драйв, також маємо багато інших автомобілів в наявності. Чекаємо на вас.